Незнання законів не звільняє від відповідальності. Ви серйозно? Я хотів би зараз підняти цю тему. Доброго дня, колеги. Поділитися своїми оцінками і, можливо, мої оцінки дойдуть до тверезого глузду, який, можливо, ще в когось залишився в можновладців, і вони серйозно сприймуть мої аргументи. Про що йде мова, друзі, колеги? От розкажіть мені, навіть шановні юристи, я сам юрист, фаховий і маю чималий досвід юриспруденції. Скажіть мені, будь ласка, шановні юристи, хто з вас знає все законодавство? Скажу простіше для колег, для друзів, скажіть, будь ласка, хто з вас принаймні знає хоча б норми Податкового кодексу і вільно ними апелює? Не існує таких людей. В кращому випадку юристи знають завжди, де шукати ті чи інші норми, і у разі потреби їх вишукують, нотують і ними користуються чи до них апелюють. Про що йде мова? Дивіться, друзі, колеги, ми з вами маємо державу, яку, в моєму розумінні, суспільство створило для того, щоб нам було легше жити. Ну, апріорі держава створюється для того, це коли от ми з вами зібрали і створили з вами державу, яка допомагає нам жити. Вона є арбітром, вона акумулює ресурси, впливає на правильний розподіл, дбає про безпеку, як всередині держави, так і від зовнішнього агресора. Я думаю, всі ми в підсвідомості маємо розуміння, для цього потрібна держава. Тепер скажіть мені, а хто з вас хоче державу, чи хто з вас обирав собі депутатів, президента для того, щоб вас тільки били і карали? Тобто не допомагали, а просто карали. От просто знаходили можливість при першій же е, неправильному порушенню, знаєте, ви не знаєте, що це порушення неправомірне, щоб ви отримували штраф чи покарання. Про що йде мова? Знову таки, ще раз, колеги, щоб детально я вже таке так ввожу вас в тему. Е, чи знаєте ще ви, скільки законодавчих змін е, приймає Верховна Рада за одну сесію? Принаймні, там головний документ в Податковий кодекс. Я вам скажу так, більше десяти. Це при самому поганому розкладі, коли йде сесія, більше десяти змін відбувається в Податковий кодекс. Податковий кодекс, це хто знає, це документ там близько п'ятисот сторінок формату а чотири, дрібного тексту, в якому викладені норми, тільки по податкам як жити. Я вже не говорю про, там, про сімейний кодекс, про трудовий, трудовий кодекс, про інші закони, яких чисельна кількість, і вони постійно видозмінюються. Ви не можете їх відслідкувати. Ви не можете відстежити ті норми, які змінюються.
А зміна цих норм – це зміна відповідних правил і умов вашого життя, в тому числі запровадження штрафних санкцій за ті чи інші порушення, чи запровадження відповідальності за ті чи інші порушення. От наступний стрім буде про так звані кіки, це контроль е, іноземних компаній. Це законодавство прийняли декілька, том, декілька років тому, і по нього постійно вносять зміни. І там придумали відповідальність. Е, відповідальність тих осіб, які там мали необережність, так, відкрити свій бізнес. А зараз в сьогоднішніх українських реаліях це масове явище, коли вимушені емігранти за кордоном намагаються виживати, бо державі Україна на наших іммігрантів, як то кажуть, абсолютно все одно. Уряди інших країн більше дбають про наших вимушених емігрантів-переселенців, ніж власне уряд. Але це окрема тема для окремого стріму чи для окремого вивчення. Так от вони зараз там виживають, відкривають там бізнеси і не знають навіть, що наша влада заклала їм пастки. Відкривши компанію за кордоном, вчасно не поінформувавши, вони отримують не просто штраф, а там дається термін шістдесят днів поінформувати. Вони отримують не просто штраф, а е, страшний е, штраф у вигляді сотень тисяч гривень. Там спочатку була норма сімсот тисяч, зараз її десь зменшили порядка чотириста тисяч гривень. Зрозуміло, що якщо не буде вчасно сплачений штраф, то буде пеня, так, законодавство змінюється. Хоча в першій редакції наче не потрібно було б, е- все-таки ми живемо з вами в умовах воєнного стану, нехай не визнаної владою війною, в умовах воєнного стану. Прильоти, електроенергії, переселення, електроенергії, підключення, переселення. І була відкладена ця норма, як і норма, що стосується мораторію на перевірки до кінця воєнного стану, і ще там, мені здається, якийсь період, чи три, чи півроку, чи три місяці, чи півроку по закінченню воєнного стану, але ці ж норми постійно змінюються. І от зараз ці норми будуть змінені, намагаються зараз з'ясувати, чи штрафні санкції будуть запущені з першого жовтня. І всі наші колеги, всі ті українці, які вимушено залишили Маріуполь, який там успішно, вибачте на слово, просрали, це правда, тому що розмінували Чонгар і розказували, що нам треба просто, просто нам нужно перестати стріляти, і ми з ними один народ. Ті самі переселенці з, з-під Херсону, з-під Каховки, вони зараз намагаються виживати і створюють якісь свої маленькі бізнеси в Польщі, Латвії, Литві, Румунії, в Німеччині. Вони відкрили компанії, а їх тут в Україні чекає такий штраф. Якщо навіть у них залишилася якась квартирка, якісь там Каховки, дасть Бог після звільнення, то цю квартиру потім забере влада за борги. Якщо ти невчасно дав звіт, якщо невчасно заплатив штраф, тому що незнання законів не звільняє тебе від відповідальності.
Скажіть, будь ласка, а чого вартує така влада, чого вартує держава, яка тебе не інформує, а зразу карає? Чому немає в нашому законодавстві закладеної норми? Обов'язково закладеної норми, коли чиновник, якого ми з вами утримуємо своїми податками, який має робоче місце завдяки нам, бо ми утримуємо як владу, так і державу, і кожного чиновника, чому він не інформує нам про ті чи інші нововведення, про ті чи інші зміни, які для нас можуть коштувати штрафів? Чому у нас ніде в нормі законів не прописано попередження як перший крок, що мав би бути в нормальній, цивілізованій, справедливій країні? Бо, можливо, справді хтось не знає. Навіть я, як юрист, про ці норми знав тільки декілька днів тому. Коли до мене звернулися колеги, я сказав, зразу такого не може бути. Відкрив податковий кодекс і прозрів. Сотні тисяч гривень штраф, шістдесят днів е, поінформування. Для якоїсь незрозумілої звітності, кому вона дідька потрібна, домовляйтеся між з урядами сусідніх країн і отримаєте в вигляді обміну інформації. Ні. Ви маєте подати папірчик. Не подали папірчик, отримаєте штраф сімсот тисяч гривень. Ну, з барського плеча вам зараз буде чотириста тисяч гривень штраф. Потім, як наслідок, ви залишитесь без квартири, без машини, буде стягнення. Ніхто з вами церемонитися не буде. Чому? І сподіваюся, колись у владі будуть ті люди, що зроблять те, що я зараз говорю. Чому немає першим кроком попередження, поінформування платника податків, принаймні, чи громадянина, що він зробив те чи інше порушення. І якщо справді він після цього не вжив заходів і повторює це порушення, так, там уже повинні вживатися штрафні санкції і, можливо, вже там відкриття адміністративних і кримінальних проваджень. Але людина не знає про цей закон. Вона, в принципі, не може знати зараз все законодавство. Вона, в принципі, не може розібратися, вона, в принципі, не може прослідкувати всі ті законодавчі зміни, які стопами приймаються кожну сесію. Я вже не говорю про підзаконні акти, про постанови Кабінету міністрів, про накази, і про решта, і решта, і решта, і решта. Тут багато можна зачіпати і питання транспортування газу, і передплати за енергоносії, багато, і це все випливає з того законодавства. Але за це все ми будемо з вами штрафи отримувати, покарання. І якщо хтось зараз дивиться не з підприємців, каже, та, то ці бариги підприємці. Якщо ви думаєте, що е, таке не відбувається в адміністративному кодексі, в кримінальному чи в іншому законодавстві, ви дуже помиляєтесь. Оці принципи, що ми, на жаль, маємо владу, чи обираємо постійну владу, чи маємо таку державу, яка хоче просто нас обідрати. Вона не хоче, щоб ми стали кращими, щоб ми спочатку нас попередили, ми, ми на майбутнє не порушували. Ми, вона хоче з нас зідрати цю копійку, обозлити, щоб ми стали нестабільні, щоб ми просто ненавидили навколо себе всіх вся і тим самим з'їдали себе і з'їдали оточуючих.
Можливо, колись прийде, хочу, хочу, щоб так було, і дай Боже, щоб так було, прийшли люди, які в законодавстві заклали норми, коли менеджери, яких ми найняли, починаючи від президента, закінчуючи до останнього спеціаліста в будь-якому відомстві, розуміли, що треба нас поінформувати. Якщо виявили порушення, то треба знайти можливість комунікувати, а способів, господи, мільйон, ми живемо в інформаційних технологіях. По підприємцям взагалі питань немає, по громадянах теж немає питання. За чим, будь-за чим звернувся в державну інституцію, а ми сказали, от дивіться, у вас там було порушення, от ми зараз вас інформуємо, тут розпишіться, що ви отримали цю інформацію, що от ви отримали попередження, перший раз у вас стягнення ніяке не робиться, наступний раз буде штраф. Штраф може там збільшитися в геометричній прогресії. І, а можливо, там, якщо ви не будете припиняти чинити ці порушення, то і притягнуться до кримінальної відповідальності. Тобто багатоступеневий рівень відповідальності, а не зразу штраф. Не зразу штраф. За кіки підприємців сотні тисяч гривень, які зараз виживають. Виживають, тому що, ну, на жаль, я не чув жодного разу заяви на міжнародній арені ні президента, ні інших наших можновладців, які би публічно зверталися до урядів інших країн і просили би щось за наших біженців, за наших іммігрантів вимушених. Щоб попросили, щоб їм там забезпечили краще житло, щоб дали їм якісь, може, преференції, навіть в тому числі для розвитку їхнього бізнесу. Це ж наші українці, яких ми хочемо начебто повернути. А чи повернуться вони на територію з назвою Держава Україна, яка про них взагалі не дбає, яка зараз думає, як їх обдерти? Цю норму треба взагалі зараз скасовувати. Тому що зараз про які кіки, про яку звітність про кіки. Слава Богу, що наші українці відкривають якийсь бізнес і тим самим пропагують українські вареники, чи українські наливки, чи може ще щось. Це, це слава Богу. Вони як місіонери. Місію, певно, виконують. А цю норму ніхто не скасовує. Сьогодні дозвонився до податкової і наче сказали, що штрафів немає. Зараз з'ясовую з цього питання, по питанням КІКа, контрольованих іноземних компаній, стосовно звітності, так званого повідомлення, потім ж треба буде здавати звіти, я зроблю окремий стрім. Мова зараз не про те, мова про принципи, про підходи. Підход такий, що влада виключно репресивна. Вона виключно хоче стягнути гроші, збагатитися, а не дати можливість нам виправитися. В спокійний спосіб, не травмуючи нашу психіку, щоб ми не були е, злі на все, що нас оточує. Тому що зло породжує зло. Зло породжує агресію. Агресію всередині країни.
Сподіваюся, що цей стрім до когось дійде, сподіваюся, що ці ідеї в когось буде. Я за багаторівневу відповідальність і дитину зразу не б'ють, хіба що погані батьки. Спочатку роз'яснюють, пояснюють, кажуть, що це неправильно, от є така норма закону, чому це неправильно, бо от отакі такі негаразди, неприємності оточуємо, чи чому, та, наприклад, перший раз попередження, потім може бути штраф, третій раз е, має бути великий штраф, ну а четвертий раз можливе притягнення до кримінальної відповідальності. Бог любить трійцю. Да, навіть Господь Бог дає можливість помилитися і виправитися, але не зразу карати. Тому така думка, що ви вважаєте, друзі, з цього приводу? Як ви вважаєте, чи це правильно, що зразу влуплять штраф? Чи, чи багато є прихильників такої позиції, як у мене? Спочатку має бути попередження, роз'яснювальна робота, донесення позиції, закладеного в законодавстві, а потім штраф. Тому що знати всі закони, всі підзаконні, тим більше нормативні акти, неможливо, в принципі. Я не знаю, це якась унікальна людина. Добре, якщо юристи знають, де шукати. Це теж ще проблема, де знайти. Цікава ваша думка, ваша оцінка. Можливо, ні, можливо, я в чомусь і не правий. Поправте мене, подивимося. Ну, але е- я маю свою точку зору. Хто з нею погоджується, перепощуйте. Не для того, щоб м- отримати лайки, а для того, щоб більше людей задумувалися над тим, що навколо нас відбувається, в якому суспільстві ми живемо. І, можливо, змінивши активний свій світогляд, ми зможемо змінити владу, і вона стане нарешті народною і хоч трохи справедливішою. Ну, а підприємці, тримайтеся. Підприємці, тримайтеся, ви найкращі. І дякую вам, що ви, навіть полишивши вимушено зараз Україну, займаєтесь самим головним. Ви генеруєте і створюєте світ. Кожен відкритий бізнес, кожна відкрита справа вами навіть за межами України – це плюс в скарбницю е- людей всього, всього світу. Дякую вам і тримайтеся, бережіть себе. Зверніть увагу на ці кіки. Найближчим часом буде стрім, в якому я поясню, що треба робити.